Оренда робочого транспорту. Електро. 15 рівень. Тесла, яку я, до речі, тестував на відео. Електродрайв там називається, на прев'юшечці написано. Чекаємо виклику і їдемо. Знаєте що, до речі, треба зачинити двері, то хтось сяде і ви не зможете поїхати. Є замовлення. Замовлення у нас на ферму. Go, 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 go. Ну, на Теслі вже поприємніше їхати. Це ж головна дорога, ну ти ж бачиш, що я їду. А хоча там, може, був зелений, червоний колір світлофора. До речі, світлофори треба якось яскравіше робити. Вони якби видно, але недостатньо видно, я вважаю. Тоді, можливо, будуть люди помічати. Так, у вас є 10 хвилин, щоб дістатися до місця призначення. А місце призначення. Ой, а що за халява вообще поряд. А цікаво, від цього залежить ЦП? Тут 390 метрів. Так, включаємо чат. 2738. Якось маловато. Можливо, реально залежить від відстані. Давайте ще почекаємо один виклик і з'їздимо. Машина у нас Тесла, походу, на дизель-двигуні або бензиновому, тому що двигун чути.